Разом до роботи у столиці тривають традиційні суботні толоки. Сьогодні прибирання влаштували у понад 30 скверах та парках. Людно було і у Відрадному, бачив Тарас Левченко.
З самого ранку в столичному парку Відрадний вирує робота. Тут тобі й дорослі, й малеча тягнеться до праці.
Я мамі пообіцяв, що їй допоможу листя позбирати.
Кияни разом з комунальниками прибирають сміття, опале листя, впорядковують зелену зону та саджають дерева.
Кожен рік ми намагаємося щось нове в цьому парку робити. І в цьому році весною дуже суттєво додали зелених насаджень, скульптур, клумби нові, композиції. Там біля озера композиція, от на вході ви бачили композиції. Сьогодні саджаємо ялинки.
Сьогодні вже друга толока, другий тиждень, коли на вихідних ми збираємося в наших парках, скверах і наводимо порядок, саджаємо дерева, прибираємо сміття. В принципі, роботи у нас дуже багато ще до кінця року. Ми плануємо висадити 7 тисяч дерев в місті Києві.
Більша частина з висаджених дерев хвойні, адже, кажуть у Київзеленбуді, столиця має бути зеленою та привабливою цілий рік. Тож сьогодні у Відрадному і з'явилось 20 нових ялинок і сосен.
Ми впроваджуємо нову стратегію «Київзеленбуду» – це стратегія на вічно зелені дерева. Плануємо протягом 5 років довести показники висадки таких дерев до 70%. Безпосередньо тут висаджували сосни і ялину псевдоцугу. Це вперше в Києві такі ялини висаджуються. Вони дуже красиві, пухнасті і милують око.
Милують око нові насадження і місцевим мешканцям.
Це дуже добре, що прибирають. Звісно, це для нас чистота і порядок, свіжий воздух. А зараз дивлюся, скільки цих ялиночок он садять. Це ж взагалі, ну, це дуже добре, дуже гарно.
До кінця року Київ має стати ще зеленішим, на майже 7 тисяч дерев та кущів. Наступна толока за тиждень, 5 листопада. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».